Всіх вітаю вас на своєму каналі. Дивні дива робить наша українська мова, шановні. Дуже багато переглядів з України. Перегляди з країни-агресора дуже впали. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Усім гарного дня, паляниця. Ось зробив усі справи. Пішов, набрав води на джерело, потім скупився. Піду на полювання, бо в цей важкий час треба мати хоч якісь гроші. Ви згодні зі мною?
Треба бути обережним. Чуєте, знову виє повітряна тривога. Треба робити все швидко та чути, що твориться на небесах, щоб, не дай Боже, щось не впало мені на голову, бо трохи хочеться ще пожити, на зло ворогам.